Всім привіт! На зв'язку двісті тридцять четвертий ліцей. Сьогодні ми проводимо опитування, щоб дізнатися, що для наших учнів є свобода та гідність. Поїхали! А що, на вашу думку, для вас означає свобода та гідність?
Взагалі два ці терміни, свобода та гідність, вони переплітаються, ці два поняття. Що таке свобода? Свобода, кожна людина повинна мати свої кордони і свої думки, які, ну, необхідно відстоювати. А гідність? Як же нам подобається, коли говорять: Боже, яка ж гідна людина? Що ж таке гідність? Гідність, в першу чергу, це повага до людини. Ось я маю свої принципи, свої поняття, свої традиції, свої надбання, які я також маю відстоювати. Але разом з цим я маю поважати іншу людину. Ось саме для мене це дуже цінні дві речі – гідність та свобода.
Як для мене свобода – це вміння користуватися своєю свободою, не прибігаючи, не е, заходячи за межі свободи іншої людини.
Гідність – це внутрішня цінність кожної людини, а свобода – це можливість жити без обмежень.
Для мене гідність – це честь, а свобода – це воля.
Мир в світі. Незламна Україна.
На мою думку, гідність – це повага один до одного, повага до себе і, звісно, повага в суспільстві.
На мою думку, гідність – це повага до інших та стриманість.
Для мене гідність – це свобода та мир.
Ну, гідність для мене – це як бути справжнім громадянином своєї держави, а свобода – це як висловити свою думку.
Свобода та гідність, на мою думку, це свобода слова та право вибору.
Щоб не було війни. Патріотизм. Непереможна країна.
Свобода – це свобода вибору. Гідність – це сила духу кожного з нас і всіх нас разом.
Свобода слова та гідність для мене – це юридична можливість людини.
На мою думку, свобода та гідність – це коли люди вміють виражати свої думки, вільно думати про це, гідно з піднятою головою рухатись у своє життя і мрії.